Ви на порозі неймовірної подорожі. Разом із AI ми оживимо історію і побачимо те, чого ніхто не бачив раніше. У тихій долині річки Либеді, де колись блукав гомін старих солдатських казарм, поставала станція, омріяна архітектором Іваном Вишневським. Мов замок із легенд, вона стала серцем подорожей і воротами у новий світ. Урочисто наближався перший потяг. Під звуки музики і гучні оплески він плив коліями, немов гість із нової епохи. Вокзал та його околиці швидко наповнилися життям. Десятки візників уважно стежили за натовпом у пошуках пасажирів. Вони розвозили приїжджих до готелів, а поява знатного гостя ставала приводом для запеклого змагання. У стінах залізничного вокзалу спалахнула пожежа. Її причини так і залишилися загадкою. А вогонь безжально знищив колишній блиск і зробив будівлю непридатною для прийому мандрівників. Частину вдалося відновити. Та цього було замало для повноцінного життя станції. Станція тимчасово оселилася у дерев'яних бараках, поки тривало нове будівництво. Та плани розтанули у вирі світових потрясінь і падіння старого ладу. Так вокзал прожив чверть століття. Почалося зведення нового вокзалу небачених масштабів. Архітектор Олександр Вербицький прагнув вразити і киян, і гостей. Тож 2 роки тривала підготовка, розширювали площу та зміцнювали ґрунт. Відкриття вокзалу збіглося з роками Голодомору в Україні. До Києва у надії на порятунок і шматок хліба прибували виснажені люди з усіх куточків країни. У просторі вокзалу зіштовхувалися крихка іскра надії та холодні тіні смерті, залишаючи по собі невгамовний біль і відчай. Вокзал стояв на перехресті доріг і відчував наближення непростих випробувань. Перші дні війни вриваються, наче раптовий холодний подих у відчинене вікно серед літа. Ще вчора місто жило звичним життям. Дзвеніли трамваї, поспіхом бігли люди на роботу, пахли свіжі ранкові булочки з пекарні. А сьогодні те саме повітря було густим і важким, мовби насичене невидимим димом тривоги.
Вокзал, обтяжений чужими кроками, у ці роки дихав особливим життям. Він був більше, ніж будівля з цегли і скла. Це був вузол різних людських доль, що сходилися з далеких і несхожих світів. У його залах перепліталися різні історії, наповнені відчуттям втоми і невідомості, тривоги і очікування. Обпалені димом стіни були потемнілі від диму й часу, а високі вцілілі вікна віддзеркалювали сіре небо, вкрите темним попелом війни. Вокзал тремтів від болю людських сердець. Одні з відчаєм проводжали потяги, що забирали найдорожчих у далечінь. Інші ж приречено чекали свого часу рушити до полум'я війни. Війна ще тривала, але в повітрі уже відчувалося наближення змін. Повоєнний Київ відбудовувався, і вокзал теж оживав після руйнувань. Час мчав, як потяг, вплітаючи Київ в мереживо нових мандрівок. Вокзал увійшов у нове тисячоліття з побудованими південним терміналом та собором великомученика Георгія Побідоносця. Попри найважчі дні війни, завдяки професіоналізму працівників Укрзалізниці, вокзал вистояв. Тут б'ється залізничне серце України, непереможне та вічне.